Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Щороку 22 січня Україна відзначає День Соборності. Офіційно це свято встановлено 21 січня 1999 року указом президента України номер 42 про День Соборності України. В цьому випуску програми «Тиждень Житомир» ми згадаємо, як в минулі роки святкували в Житомирі День Соборності. В студії для вас працює Марія Кравчук. Вітаю! 35 років тому, 21 січня 1990 року, із нагоди 71-ї річниці проголошення злуки УНР та ЗУНР, українська патріотична громадськість утворила живий ланцюг єднання від Івано-Франківська до Києва, який простягався і через Житомир. Акція отримала назву «Ланцюг єднання». Організатором заходу в Житомирі виступив голова обласної організації «Народний рух України» Святослав Васильчук.
1990 рік, коли Народний рух України вирішив провести ланцюг єднання схід-захід. Суть була така, щоб стати або один неподалік одного з прапорами і засвідчити, що захід і схід – це одна й та ж Україна, бо тоді дуже велику різницю робили. Оскільки ланцюг, то він йшов із заходу, і ми вирішили розпочати перший пост, так би мовити, поставити на Богунії саме от у цьому місці. От. Значить, стояли ми з прапорами, наші люди, ну, порядку десь там за 10, там за 20 метрів, тому що ми не мали такої ще величезної сили.
Під час підготовки до акції виникла проблема з прапорами. У магазинах Житомира не було синьо-жовтої тканини. Її знайшли в магазинах районів області. За тиждень 10 членів організації «Народний рух України» пошили 250 прапорів.
Нам стало відомо прямо із якась наших агентурних відомостей, от, що з Житомира влада дала команду, комуністична влада, щоб прибрати із магазинів крам жовтої і синьої фарби. О.
Особливо в центрі міста дуже були такі жваві дискусії, надзвичайно жваві. І одні там, молодь, як правило, вся підтримувала, а старі, особливо відставники, от ті кричали: "Ви бендеровські флаги, значить, подняли, вот жалко, що у нас нет оружия, ми би з вами, мов, поговорили так, як за Берії". І це ті самі люди, які нищили наших людей в Західній Україні.
В акції взяли участь понад 300 членів організації та близько 10 тисяч житомирян. Акція «Ланцюг єднання» завершилася мітингом на стадіоні «Спартак», розповів Святослав Васильчук.
Там десь до 10 тисяч брало участь житомирян, і нам на допомогу приїхали тернопільці, тернопільські рухівці, вони ще привезли десь 150 прапорів, і ми роздавали. Це було вперше в Житомирі масове застосування національної на той час ще символіки. От, герба тризуба і синьо-жовтого прапора.
Після отримання Україною незалежності в Житомирі щороку 22 січня відзначають День Соборності, проводячи масові заходи у середмісті. Так, у 2017 році цей день відзначили ходою від Свято-Михайлівського собору до Майдану Корольова. Цьогоріч на пішохідній Михайлівській 22 січня з нагоди Дня Соборності відбулася патріотична акція «У сітку єднання вплети оберіг», під час якої учасники разом сплели маскувальну сітку для військових Збройних сил України. День Соборності в такому форматі в Житомирі відзначають вперше. Мета цього заходу – показати єднання людей та підтримати військовослужбовців, які захищають Україну.
Таким чином єднаємо Україну та щоб вона була сильна та перемогла.
Це важливо, ми не повинні забувати те, що зараз в країні війна, і нашим військовим потрібні, якийсь захист, сітки, окопні свічки. До цього потрібно долучатися, і ми повинні залучати до цього людей.
Я дружина військового. Я з Херсонської області, Каховського району, Лівий берег, наразі це окупація. Тому я знаю, як ці стрічки потрібні, чи сітки потрібні на передовій, і треба допомагати всіма силами робити, і треба доєднуватися, адже якщо ми будемо разом робити це все, то тоді перемога обов'язково буде.
Сплетену сітку передадуть військовослужбовцям десантно-штурмових військ.
А зараз короткий огляд подій тижня. 23 січня на Житомирщині в рамках пілотного проєкту розпочала роботу в тестовому режимі система оповіщення населення про загрозу з повітря, диференційовано по районах. Про це повідомив голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Основна відмінність від звичного режиму роботи – це можливість оголошення повітряної тривоги окремо по районах, коли, за даними повітряних сил, потенційна загроза на моменті не стосується всієї території області. Це дозволить іншим районам продовжувати роботу та навчання.
Правоохоронці Житомирщини повідомили, що запобігли терористичному акту в центрі Житомира. Фігуранти справи планували підірвати наряд поліції. За підозру у скоєнні теракту затримали двох 19-річних жителів Дніпропетровщини. Двоє чоловіків діяли у співпраці з російськими спецслужбами за обіцяну їм винагороду. Для вчинення теракту фігуранти встановили у завчасно орендованій квартирі два саморобні вибухові пристрої. Одна з вибухівок була схована у м'якій іграшці, інша підключена до мобільного телефону, камера якого знімала вхід до помешкання. Підозрюваним загрожує позбавлення волі терміном до 12 років з конфіскацією майна. Десантники 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади взяли у полон військовослужбовця КНДР у Курській області Російської Федерації. За словами військовослужбовців, коли громадянина Північної Кореї взяли у полон, він намагався собі зашкодити.
По рації поступив наказ, що посилити пильність в тому напрямку, де ми дислокувалися. Ми їх підпустили більше впритул, зразу там двох чоловік затрьохсотили, потім вияснилося, що там були і двохсоті, і цей. Дуже сильно дуже наші дрони нам допомагали. Тому що якби не дрони, якби вони не казали, з якого боку посадки вони стараються зайти. Скиди, дуже добре відпрацьовував наш міномет. І до третьої години просто ми їх стримували. Ми не висувалися не вперед, нічого, ми просто на свої позиції утримували і вели бій. Далі вже відпрацьовували рошельки, кулемети, міномети далі їх погнали і скидами в загальному з них ніхто не вийшов. Всі залишилися.
Ми зібралися, вибігли, нас коригували дронами, куди йти до нього, щоб побачити. Підійшовши, побачили на ньому зверху на голові шарф ЗСУ, шарф труба, баф зелений. Подумали, може, наш. Здалеку я кричу до нього, чи потрібна йому допомога. Він не відповідав. Підійшовши ближче, побачили вузькі очі, побачив, що форма не наша, броня не наша. На російську, англійську, українську не відкликається.
Військовослужбовців, які взяли у полон перших громадян КНДР, відзначив державними нагородами Володимир Зеленський, президент України.
Ми відзначаємо орденами наших воїнів, яким вдалося взяти в полон перших солдатів з Північної Кореї на Курському напрямку.
На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». В студії для вас працювала Марія Кравчук. До нових зустрічей!